Тато доньці. Відгадай загадку. Дзинь-дзинь, мяу-мяу. Це кішечка в трамваї їде. Правильно. А цю? Дзинь-дзинь, гав-гав. Це песик у трамваї їде? Ні, це мама з роботи повернулася. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Телефонний дзвінок. Алло, здрастуйте, це телефонують із автомайстерні. Сьогодні ваша дружина приїхала до нас і попросила відремонтувати автомобіль. Так от, я б хотів запитати, хто буде пла... Усе, зрозумів, за ремонт авто плачу я. Та я й не питаю, хто платитиме за авто. Я запитую, хто платитиме за ремонт майстерні. Власник одного великого особняка якось раз вирішив навести в ньому порядок, причому власними силами. Після того, як він прибрав будинку і гаражі, він зайнявся садом, вирішивши облаштувати його на свій смак. Під час цього заняття він раптом бачить, як біля воріт гальмує розкішний автомобіль. З цього розкішного автомобіля виходить не менш розкішна дівчина і запитує його: «Скільки ви берете за те, щоб привести сад до ладу?» Трохи подумавши, він відповів: «За це господиня вілли дозволяє мені спати з нею». Одна подруга за чашкою кави розповідає іншій: «Знаєш, Віталька сказав, що я красива без тієї сумочки, про яку я давно мріяла, і без квітів теж». Наталочко, я тобі навіть більше скажу, ти і без Вітальки красива. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Галю, ну а якщо я за тиждень собі нікого не знайду, можна я прийду борщу поїсти? Ніякого борщу, вали звідси, щоб очі мої тебе не бачили. Галю, ну а якщо я за два тижні собі нікого не знайду, можна я прийду і ти мені шкарпетки, сорочки випереш? Які нафіг шкарпетки, сорочки? Вали звідси, щоб очі мої тебе не бачили. Галю, ну а якщо я за місяць собі нікого не знайду, можна я прийду, ну, це саме. Ну, якщо за місяць і нікого, ну тоді приходь. Але тільки ззаду, тільки ззаду, щоб очі мої тебе не бачили.